Тема ядерної зброї, вона завжди для мене була некомфортна, але все-таки треба декілька слів про неї сказати. В свій час ми були третьою країною по ядерному потенціалу. Ми знаємо цю Будапештську угоду, ми знаємо, як нас обманули, як ми свій ядерний потенціал, по суті, за безцінь віддали кому? Росії. Ну, маємо те, що маємо, про це вже пізно говорити. Стоїть питання, а чи потрібно Україні відновлювати ядерний потенціал? Українське суспільство проголосувало 73% по соціологічним дослідженням так, що потрібно. Я, напевно, відношу все-таки до меншості. Обґрунтую чому. До цих 27%, які рахують, що цього робити не варто. Так, ми можемо, ну, скажімо так, доволі швидко відновити ядерні технології і створити ядерну зброю. В Україні є для цього всі передумови. Передумови тому, що ми маємо ці технології, ми маємо цих фахівців, які ще цього не забули. Ну, тобто це реально для України. Говорити про термін, там, про півроку, про рік чи 3 роки, ну, знаєте, це все рівно, що гадать на кофейній гущі. Я думаю, що тут ніхто толком навіть з експертів не скаже. Мало того, я знаю про те, що розпочалися, знаєте, такі якби навіть фінансові збори на відновлення, вже люди почали збирати гроші на відновлення ядерного потенціалу. Мені здається, що це така хибна трішки ідея для світу і для людства, і для України, зокрема, тому що зараз тема ядерної зброї розглядається не тільки ж Україною, вона розглядається багатьма країнами. І, знаєте, це все рівно, як джина випустити з бутилки, а назад його ж в бутилку загнати не можна. На сьогоднішній день, хай відносно, але ядерна зброя є під контролем так називаємого ядерного клубу, тих країн, які мають ядерний потенціал. І вони роблять все можливе, щоб цей ядерний потенціал по світу не розповзався. Чого Америка, знаєте, вибачте, як чорт ладана, боїться того, щоб Росія розпалася? Якраз по цій причині, що таким чином ядерний потенціал може бути неконтрольованим. Нічого хорошого в цих питаннях взагалі немає. Як на мене, набагато розумнішим було б людству, знаєте, якби не з ума сходити, а пробудитися до здорового глузду, зрозуміти про те, що є небезпека для самого життя на землі. І що можливо говорити не стільки про розповсюдження і захист ядерної зброї, там, так як Польща попросила Америку, щоб розмістити ядерну зброю на своїй території, так як Франція розглядає таку можливість розмістити в інших країнах свій ядерний потенціал, як елемент стримування від потенційної агресії, в першу чергу, Росії. Стоїть питання, а чи безбашену Росію це стримає? Не факт. Це пункт перший.
Пункт другий. А може, краще було б говорити не про збільшення країн з ядерним потенціалом, а про ліквідацію ядерної зброї навзагалі? Може б таку тему в світовій спільноті підняти? А чого б і ні? Підняти тему не просто заморожування виробництва ядерної зброї, її розповсюдження, а скорочення і знищення до нуля як потенційної небезпеки для життя людства і землі в цілому. По технології, ну, скажімо так, змінюються, вони ускладнюються, і тепер навіть підконтрольність той самої ядерної зброї технологічно стає доволі складно із введенням штучного інтелекту і коли входить людський фактор. Ну, одним словом, тема архіскладна. І на завершення. Чому я відношусь до меншості, до цих 27? А хто дасть гарантію, що Росія не примінить ядерну зброю по Україні, якщо дізнається, що ми почали створювати свою бомбу? Ну, архіскладне питання, і я б до нього дуже обережно і дуже виважено так відносив би, з надзвичайною обережністю. Тому що тут мінусів може бути набагато більше і ризиків, чим плюсів. А давайте пофантазуємо. Ну, створили ми ядерну зброю. Добре, а яку? А в якому потенціалі? А що ми знов стали третьою по потенціалу країною, і в нас є сотні і тисячі ядерних зарядів, і мало того, цих зарядів у нас ще є досконалі носії, щоб накривати потенційно всі території, які потрібно нейтралізувати. А як? Ну, не хочу там далі говорити, а на випередження чи на як? А протиповітряна оборона. І стоїть питання, що це настільки технологічно і з військової сторони складне питання, що, скажімо, ну, я особисто вбачаю, якщо так по-чесному, набагато більше мінусів, чим плюсів. А якщо навіть допустити такий варіант, що ми почали створювати цю зброю, то скільки ми створимо? За півроку, за рік чи за два вже? А скільки в кількості, тобто в який час ми це створимо, а в якій кількості ми це створимо, а яка реакція на це буде Росії? А чи не нанесе вона цілий ряд ядерних ударів по тих місцях, де вона буде рахувати, потенційно розроблюється чи вже розроблена ядерна зброя? Я думаю, що це, знаєте, таке дуже небезпечне провокування Росії до таких небезпечних речей. І що нам дасть створення 5 чи 10 боєголовок? А більше ми не встигнемо зробити, нас просто зупинять. Нас просто зупинять. Або фізично зупинять свою ядерну зброю росіяни, або зупинить міжнародна спільнота, тому що поки що, я думаю, що цей ядерний клуб, він зацікавлений в тому, щоб за його межами ядерна зброя не була ні в кого, і в тому числі і в Україні. Да, складне питання. Там можна говорити багато про Ізраїль, який якоби і має ядерну зброю, але в той же час і не признається, що він має. Але це якоби його щось трохи там і захищає. Ну, знаєте, Ізраїль – це Ізраїль, а Україна – це Україна.
У нас небезпека з Росії, від Росії буде не місяцями, не роками, буде десятиліттями. Це потенційна небезпека від Росії, від цього агресивного сусіда. І мені здається, що ми ще не вичерпали всі можливості безпекові, щоб нейтралізувати цю потенційну загрозу. І на завершення. Який найкращий варіант для убезпечення України від цього потенційного агресора? Рано чи пізно ця війна закінчиться. Спочатку призупиненням, потім, скоріше всього, дуже довгими переговорами, які, скоріше всього, можуть тривати роками. Но що потрібно робити нам? Нам потрібно якомога швидше створювати військові союзи із основними країнами Євросоюзу. Нам потрібно нарощувати виробництво власної зброї. І якщо взяти на сьогоднішній день валовий внутрішній продукт Росії, він нараховує 2 трильйона доларів. Якщо взяти валовий внутрішній продукт Євросоюзу і плюс Англії, це буде приблизно 21 трильйон доларів. В 10 разів. І от якби Україна змогла створити з цими провідними економічними і військово розвинутими країнами військово-політичний економічний союз, то це була б найкраща гарантія безпеки від агресивної політики Росії. Тому що якби Росія знала про такий союз і вона попробувала його випробувати на прочність, то вона програла б у цій війні майбутнього. І тут не треба ніякий ядерний потенціал, тому що це, знаєте, така небезпека, той джин із бутилки, який може, ну, знести все людство. Це може бути закінчення життя <laughs> на планеті Земля. Чому я говорю, що я не люблю, скажімо, розкривати це питання, бо тут воно настільки складне і настільки тривожне і небезпечне саме по собі. Звичайно, кожна людина має право на свою точку зору, на свою думку. От я маю право на те, що зараз я висловив свою. От я так це бачу. Я бачу, що наша безпека в першу чергу залежить від того, наскільки сильними економічно, політично, інтелектуально, технологічно станемо ми, наскільки ми створимо ці військові союзи дуже потужні, і тоді ми станемо з нашими партнерами, союзниками настільки сильними, що Росія в страшному сні не буде пробувати нас випробувати, тому що вона буде знати про те, що вона програє у цій війні майбутнього, а застосовувати ядерний потенціал, скоріше всього, вона тоді не посміє так само. І тоді потреба в нашому ядерному потенціалі теж відпадає, особливо якщо в цей новий військово-політичний союз війдуть ядерні країни Європи. Ну от приблизно так би я це бачив. Тобто нам не потрібно створювати свій ядерний щит, ми цього не встигнемо зробити і не зможемо зробити. А от під інший зонтик війти, я думаю, що це можливо. Шановні друзі, як завжди, запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, залишити вподобайки, коментарі або все те, що порахуєте потрібним. Навперед вдячний.